Wie immer.
Фільм «Bliss. Блаженство» німецького режисера Доріс Доррьє, який розповідає про проблемну історію кохання, побудований на реальних подіях. Панк і біженка-повія доводять, що їхні почуття одне до одного виходять за рамки соціальних обмежень. Остання робота письменниці і режисера Доріс Доррьє – це жорстка казка про кохання, події якої розгортаються в Берліні.
Yes, this incredible story actually took place here in Berlin, which, of course, you know, is something that is, is very rare, but such an enormous story is something that actually happened.
Ця неймовірна історія сталася насправді тут, у Берліні. Звичайно, таке трапляється дуже рідко, але ця історія реальна. Мене більше всього зацікавило таке питання – скільки щастя повинні ці двоє пережити разом для того, щоб вдатися до такого відчайдушного вчинку заради любові і щастя?
But what intrigued me the most is the question that this story poses, which is how much happiness must those two have experienced together in order for him to commit such an enormous, atrocious, incredible deed for his love and for his happiness?
Натхненний сенсаційною кримінальною справою, сценарій фільму – це спроба конкретизувати безумовну любов, яка спонукає до неймовірних вчинків. Фільм відтворює історію кохання між біженкою і відчуженим панком. Ірена, роль якої грає молода італійська зірка Альба Рохрвахер, заробляє на проживання як нелегальна повія у Берліні. Під час громадянської війни на Балканах молоду жінку зґвалтували солдати, які вбили її родичів. Одного разу вона зустрічає Калі, безробітного, який живе на вулиці, і дозволяє йому зупинитися в її квартирі. Обидва закохуються, але їхнє щастя опиняється під загрозою, коли Калі знаходить мертвим клієнта у ліжку своєї подруги.
Difficult for them to have that, to have a job. It's very hard stuff.
Юнака грає актор Вінсент Кіфер.
So this is something he does. For us, we would say, hey, feel happy about it, do it, and say thank you.
Це складно для нього мати роботу і звичні речі. Йому важко дається те, що він робить.
For him, it's something he has really to, he has to work on.
Ми б просто казали «радій, роби і дякую». Але для нього це те, над чим він має дійсно працювати.
And he does that for the girl, for the woman he loves, because he feels that he can get over some things going together with her, just like she feels the same thing about him.
І він робить це заради дівчини, для жінки, яку кохає, тому що відчуває, що може існувати лише разом з нею. І в неї те ж саме почуття до нього.
Make you mine to make you sing, and you will
Фільм про історію кохання «Bliss» з'явився у німецьких кінотеатрах.
you will always be my.